Учні школи неодноразово беруть участь у виставках дитячого малюнка, що відбувається за ініціативи Міністерства економічного розвитку і торгівлі. На регіональному рівні організацією проведення заходу виступає державне підприємство «Миколаївстандартметрологія». Було вирішено нагородити цьогорічних переможців саме під час найурочистішого свята для учнів – останнього дзвоника.
Очень большой, большой процент участников этого конкурса являются ученики академии. За, тысячу, за две тысячи четырнадцатый год победителем на национальном уровне был представитель этой академии Ильина Аня.
Директор школи зауважила, що співпрацюють з підприємством вже дванадцять років. Працівники «Миколаївстандартметрології» є активними учасниками життя Академії дитячої творчості.
Щороку наші діти представляють цю організацію на міжнародному конкурсі «Я хочу жити в якісному світі», на всеукраїнському конкурсі, вибачте. І, звичайно, щороку ми даємо багато переможців. А в цьому році саме двадцять чотири. Це дуже багато.
Усіх переможців конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» нагородили призами від директора «Миколаївстандартметрології», а також спеціальними нагородами від підприємств, які були відображені на дитячих малюнках.
Мою картину відправили до Києва. Я, я дуже цьому рада. Як кожна людина хоче жити в такому світі, щоб там все було якісне і з натуральних продуктів.
А наостанок, за традицією свята, танець випускників і гучний останній дзвоник у їхньому житті.
Не раз весняні ночі стали
Єлизавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.